Виникає питання, і ось зараз це проявилося внаслідок того, що ми маємо збурення. Ну, звичайно, ці збурення готувалися, все і так далі, але на поверхню вийшло. Донбас кормить усіх. О, гірше в Дніпропетровську, тому що Донбас насправді не кормить, тому що насправді баланс мінусовий для Донбасу. І зараз воно проявиться дуже-дуже яскраво. О. А от Дніпропетровська область, і маємо Тернопільську область. Скільки разів там? 19, да? Різниця ВВП?
Ні, ні. Десь 4.
Вже в 4.
Бо там по різних показникам різна.
Так, але на душу населення по бюджетних відкладень, ну це разів там 5-6.
Ну, а по податкових, то там, якщо податок на прибуток на одну особу в Дніпропетровській, це ну, було до кризи десь 1700 гривень, то в таких областях, як Вінницька, Хмельницька, там, Тернопільська, Житомирська, це десь 150-160.
Ну, тобто в 10 разів.
Ні, податок на прибуток юридичних осіб.
Податок на прибуток. Так, по прибуткової там трошки легше.
Там різниця не така велика.
Там різниця, ну, в 4 рази отак. От. Ну. Але врахуйте таке, що якщо візьмемо місто і візьмемо район, то там і в 10 разів може бути. І в 50 разів.
Так, а всередині області, от якщо взяти, наприклад, Хмельницьку область, де є ну, там місто Хмельницький, є там Нетішин, є Новоушицький район. В Новоушицькому районі, коли ми проводили там дослідження, було 6,5 гривень на душу населення податок на прибуток юридичних осіб. При тому, що в Нетішині 600.
А в Нетішині? 600. Так, і ось дивіться, в чому ще особливість. Коли починають, і от починається тиск з боку місцевих еліт, що ми годуємо Київ, ми годуємо всю країну. Ну, звичайно, давайте подивимося, Вінницька область, так? Вінницька область. Питання, хто дає ВВП у Вінницькій області? Найбільше.
Ну, да, АПК.
Немирів.
Да.
Немирів. Немирів. 60% податку на прибуток – це Немирів. Давайте підемо на зустріч і скажемо, що податок на прибуток залишається у місті там і так далі по цьому бюджету. Все, вони мостять золотом тротуари. Питання, чи можемо ми гуральню зробити в кожному місті? Ну, якщо такі високі прибутки, надприбутки, давайте зробимо. Кожному свічковий заводик або горілчаний. Ну, економіка, бізнес цього не сприймає. Економіка каже, що і бізнес каже, дуже ретельно планується вкладення капіталу і так далі. Тобто, якщо він вклав сюди, то в околі 500 кілометрів Конкурент не з'явиться, тому що дуже високі затрати. Тому країна Україна достатньо велика, щоб була конкуренція як така. Но більше, ніж там 5 у цій галузі конкурентів не вийде, тому що затрати високі. Тому те, що у Немиріві є цей горілчаний і оцей великий прибуток робиться, на це все працює вся країна, тому що споживачі його горілки знаходяться кругом країни і так далі. Коли Київ кричить, як навіжений, про те, що ось нас там гноблять і так далі, забирають 50%, то це лукавство найвищої, це чиста політика. Тому що в Києві зареєстровані всі банки з усієї України. І, очевидно, як найбільший платник, він стягує всі ці податки.